Ніна прийшла з роботи трохи пізніше і одразу ж запитала у Андрія. Ти чому сміття не виніс? Я ж тобі на роботу дзвонила та просила. Все я виніс, спокійно відповів той. Як же ти виніс, якщо мішок зі сміттям досі стоїть на місці? Дружина суворо глянула на Андрія. Де стоїть? Не зрозумів чоловік. Там, куди я його поставила, біля комори. Не говори дурниць, занервував чоловік. Ти попросила, і я виніс. Не віриш мені? Іди сам подивись. Дружина продовжила свердлити чоловіка невдоволеним поглядом. Андрій нервово схопився з крісла і швидко пішов до коридору. Як не дивно, біля дверей у комору справді стояв пакет зі сміттям. Звідки це знову взялося? Запитав приголомшений чоловік. Що означає знову? Це я вранці поставила, відповіла дружина. А ти кажеш, що виніс. Добре. А що я тоді виніс? Задумано запитав сам у себе чоловік. Я ж пам'ятаю, як я прийшов з роботи, побачив пакет, який стояв тут, щоправда, темно було, я світло не включав. І що ж ти тоді виніс? У голосі у дружини з'явився переляк. Тут стояв пакет, почав згадувати чоловік. Я його цап, ну і поніс, доніс до смітника і жбурнув. А якого кольору був пакет? Хм, здається, синій. Так, точно, синій. Ти з глузду з'їхав? Вигукнула дружина і картинно схопилася за голову. Це ж не можна було викидати. Ну, але ти ж мені сказала, що там стоїть пакет, вигукнув чоловік, і він тут стояв. Я ж казала винести сміття, а не пакет з потрібними речима. З якими такими речима? За ними сьогодні заїде Олена, сестра моя. Я для її дітей речі дитячі приготувала. Що ти накоїв? І давно ти цей пакет викинув? Ну, мабуть, година вже минула, винувато знизав плечима чоловік. Тоді біжи дивись, може, він все ще валяється у смітнику, наказала дружина. Чоловік квапливо накинув на себе куртку, одів черевики і помчав на двір. Вже через хвилину він, трохи соромлячись людей, які раз у раз підходили до сміттєвого бака зі своїми пакетами, старанно почав перебирати сміття, намагаючись знайти свій синій пакет. Найжахливіше полягало в тому, що він навіть не уявляв, який це був пакет і що за речі знаходилися в ньому.
Якісь дитячі речі. Мобільний телефон залишився вдома, і уточнити у дружини подробиці було неможливо. Копав він довго і марно. Через хвилин двадцять він пішов додому, зовсім засмучений. Дружина, як не дивно, зустріла його на порозі весела. «Що, знайшов?» – запитала вона його з підковиркою. «Ні», – махнув він рукою. «Ну й добре. Пакет з дитячими речима, виявляється, досі лежить у шафі. Значить, я його не ставила біля дверей. Тільки про це подумала. Так що даремно ти в смітнику рився». «Так?» У чоловіка відлягло від серця. Але він раптом знову кинув свій погляд на пакет зі сміттям, який все так і стояв біля комори. Ну і все-таки, що тоді я викинув? Але ти точно щось викидав? З усмішкою запитала дружина. Ніби так, вже невпевнено відповів чоловік. Мамо, тату, з кімнати визирнула дочка із заспаним обличчям і запитала. А ви синій пакет із моїми речима, бува, не бачили? А що? У батька знову серце впало у п'яти. Ти що, пакет якийсь втратила? Ну так, кивнула дочка. Я його десь залишила і не можу згадати де. А що там було? Обережно запитала мама. Та так, мої спортивні речі. Ми ж завтра з друзями у ліс зібралися. То що, не бачили? Ну, як тобі сказати? Невпевнено відповів батько. А що за пакет? Ти можеш його описати? На пакеті, може, щось намальовано. М-м, там написано «Love» англійською, такий великий і синій. Зрозумів, сказав батько. Ну що ж, будемо шукати. І батько кинувся назад на смітник. Тепер він точно знав, що треба шукати. Правда, знову довелося перебирати всі ці брудні пакети, але перебирати вже зі змістом. І знову всі його старання виявилися марними. Через півгодини він знову переступив поріг своєї квартири, не уявляючи, як буде виправдовуватись перед дочкою. І знову його зустріла весела дружина. Ну що, знайшов цей пакет? Здогадався тут же чоловік, увесь сповнений злості. Угу, кивнула дружина. І де він був? Та, у неї під ліжком.
Якийсь дивний будинок, майже простогнав чоловік. І відразу побачив пакет зі сміттям, який вперто стояв біля комори. А що ж тоді я виніс замість нього? Майже закричав чоловік, показуючи пальцем на злощасний пакет. Та нічого ти не виносив, спокійно сказала дружина. Ти у мене, як завжди, все робиш автоматично, думаючи тим часом про щось інше. Ось і з цим пакетом вийшло так. Напевно, ти тільки хотів його винести, а в мозку в тебе спрацювало, що ти вже виніс. Раптом вхідні двері відчинилися, і на порозі з'явився син. Не вітаючись, він одразу почав нишпорити поглядом по підлозі коридору. Мамо, тату, тут стояв пакет. Куди ви його поділи? Ну, який ще пакет, простогнав тату, синій? Ні, зелений, великий такий, з дисками. Коротше, з, із комп'ютерними іграми. І тут батько раптом ясно згадав, що пакет, який він викидав, був справді зелений. І там насправді лежало якесь дивне сміття, схоже на диски в упаковках з комп'ютерними іграми. Я його викинув, вигукнув він. Набридли мені вже твої іграшки. Тату, ти чого? Син навіть здивувався від подиву. Я цей пакет сам на смітнику зайшов. Хотів у ньому покопатися, може, щось цікаве для себе знайду. І нічого всяке сміття додому смітника тягти, майже закричав батько. А якщо тобі цей пакет такий дорогий, то йди на смітник і сам його шукай. Він, мабуть, ще там. І заразом оцей пакет віднеси. Не все ж таки мені цією справою займатися. Він махнув рукою і пішов з коридору. Мамо, а що це з татом сьогодні? Спитав здивований син у матері. А мама у відповідь тільки весело засміялась.